Патова ситуація на вулиці Патона. Місцеві мешканці вже тиждень сидять без води. Пенсіонер Юрій Олексійович бідкається, що попри вік та слабкість змушений щоразу відрами носити запас життєво необхідного H2O аж з сусіднього будинку.
От я відкриваю гарячий кран і відкриваю холодний кран. Ні з того, ні з того нічого нема. В сусідньому будинку внучка живе. Так от бачите, відро я приніс від неї.
У водяному полоні опинилися мешканці одразу чотирьох під'їздів. Люди запевняють, що стали заручниками через власника магазину, який розташований у цьому ж будинку. Мовляв, він спеціально відключив воду через аварійні труби.
Цілий тиждень ми знаходимося без гарячої і холодної води. Приходиш з роботи, води нема. Сказали, йдіть собі набирайте, де хочете. Пішли в реліквію, вони сказали, а ми перекрили, тому що нам треба поміняти труби за ваш рахунок.
Я доглядаю хору людину. Теж води нема, ні нічого підняти його і злити, то що, ну як робити? Яке він мав право так людям таку пакость зробити?
У мене мама тут проживає в 168-й квартирі, і вона не може собі дати ради ходити за водою, перепрошую, носити на п'ятий поверх. Це означає людину залишити взагалі, як кажуть, вмирати. Тобто не є жах.
Мешканці переконують, власник магазину вже давно нікого не пускає до підвалів, які приватизував. А єдиний вхід, яким могли би скористатися комунальники, аби відремонтувати труби, просто заварив.
Це двері, вхід в наш тепловий вузол, який нам належав колись, і електрощитову. Да, й, власно кажучи, можна було там і в підвали зайти. Наші підвали, де проходять наші теплові комунікації, труби водяні, все, все, все. Господар магазину «Реліквія» привласнив. Він самовільно виробив туди двері, оскільки документально сказав, що це його власність. І тут ці двері заварив, наш вхід заварив зсередини.
Конфлікт між ОСББ та підприємцем триває вже не один рік, але саме зараз досяг свого апогею. Адже кожна сторона хоче вирішити проблему аварійних комунікацій, але платити за це відмовляється. А тут у кожного своя правда.
Ті всі роки, всі труби, всі крани, абсолютно все міняли ми за свої кошти. 25 листопада я голові ОСББ Олексію сказав, більше ні одного сантиметра труби, ні одного крана я свої кошти не поміняю.
Він сказав, роби за свої кошти труби, я включу воду. От і все. Юридично я не маю права кошти мешканців використовувати в чужо нежитлове приміщення. І зараз ми в такому тупіку, що мешканці, виходить, заручники.
Криза настала після прочистки каналізаційних труб в одному з під'їздів. Підприємець Андрій заявляє, що комунальники ще більше забили комунікації будівельним сміттям. Тож тепер саме вони і мають виправляти ситуацію.
10 вечором почалось, це 11, 12, 13, сьогодні вже, якщо не помиляюсь, 21 число. Нас постійно топить фекаліями. Вони взяли такий кусочок скотчу і заклеїли ось таку диру в каналізаційній трубі. Це заключалася Олексієва чистка. Вони це зробили, вони сідають на автомобіль і швиденько приїжджають, і швиденько виправляють свою ситуацію. Но чомусь ніхто не приїхав.
Поки ОСББ та власник магазину з'ясовують, хто правий, а хто ні, прості люди потерпають та оббивають усі можливі пороги. Але кажуть, що допомоги їм годі чекати.
Гарячі лінії говорять, це є проблема ОСББ, ми розберемося, можливо, ми будемо розбиратися, але ви бачите, як ми розбираємося. З 12 числа по 20 числа води немає.
Обурені мешканці рук не опускають та сподіваються, що звернення до правоохоронців таки поставить крапку у конфлікті, а в кранах нарешті з'явиться вода.
Прокуратура, ясна річ, і водоканал, вони, якщо написати листа в ці два адреси, то я вам гарантую, що через день-два приїдуть їхні фахівці і питання буде вирішено.
Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.